Шлях до вершини Евересту починається з льодопаду Кхумбу. Це майже 800 вертикальних метрів складного та небезпечного лабіринту в льодовому царстві, яке може обрушитися щосекунди і поховати під тонами льоду відважних сміливців, котрі наважилися його пройти. Подолавши першу, найскладнішу частину льодопаду, ми потрапляємо на верхнє плато. Воно майже рівне, але все прорізане величезними тріщинами. Деякі можна обійти, а в деякі необхідно спуститися. І от ми вже бачимо перший табір Евересту на висоті 6100 метрів. Шлях до нього зайняв від 5 до 9 годин. За першим табором починається долина мовчання. Це величезний цирк і своєрідна сковорідка, температура на якій може досягати 50 градусів Цельсія. В безвітряну сонячну погоду це справжнісіньке пекло, яке висмоктує твої останні сили. Нагорода за страждання – це комфортний другий табір на висоті 6300-6500. Його ще називають продвинутим базовим. Тут є велика кухня та столові намети. Можемо бачити, як альпіністи крок за кроком на жумарі підіймаються по стіні Лхоцзе до третього табору на висоту 7100. Саме цієї ночі вони вперше будуть спати з кисневими балонами і надалі пересуватимуться лише з ними. Ну а ми продовжуємо підйом по стіні Лхоцзе до жовтого поясу, кам'яного виступу на висоті 7600. Відразу за ним парочка наметів четвертого табору Лхоцзе, висота 7800. Звідси на Лхоцзе йдуть фактично прямо вверх, а на Еверест продовжують траверсний маршрут. Ще за 1,5 години ми доходимо на південне сідло Евересту, де розміщено четвертий табір, висота 7950. Часу на відпочинок декілька годин. І вперед, до вершини мрії. Підйом досить крутий. Ми можемо бачити стомлених сходжувачів, які поволі спускаються в четвертий табір. Сподіваюся, після досягнення вершини. Далі затяжний підйом до південної вершини. Він проходиться вночі і здається справді нескінченним. Ближче до світанку виходимо на вершинний гребінь. Концентрація максимальна, гребінь тонкий і обривистий. Але близькість вершини та світанок надають сил. Проходимо ступені Хіларі, і ось вона, омріяна вершина. Повного усвідомлення здійсненого ще немає, але є відчуття полегшення. Нам вдалося, ми це зробили. Попереду ще спуск, але у нас є трохи часу видохнути і насолодитися пейзажами.